Перші новини від зворотнього СВО в Курській області, але вже не від зетників, не від телеграм-каналів, а від безпосередніх учасників. Дивимось. Здоров'я з міста Суджа. Новини в нас такі: місто контролюється Збройними силами України. Місті спокій, всі будинки, всі міста цілі. Стратегічний об'єкт Газпром. Місті Суджа контролюється 99-м механізованим батальйоном 61-ї окремої степової бригади. Всім мирного неба. Слава Україні! Слава! Ну а в цей час телеграм-канал Нівзорова вирішив нагадати, хто ж такі добрі куряни і суджани, які так зараз страждають, на душі сьогодні горде за нашу страну як підтримують нас наші люди. Посмотрите, посмотрите, сколько людей вышли, сколько людей рады поддержать наших воинов, э, нашу страну. Смотрите, нашего президента. Смотрите, как мы все сплоченно вышли сюда. Мы поддерживаем решение нашего президента, Минувая Путина. потому что дальше терпеть этих унижений уже хватит, хватит 8 лет издеваться над детьми Донбасса, хватит унижать Россию. Мы целиком и полностью поддерживаем решение нашего президента. Я как прошедший участник моего действий, прошедший, я это поддерживаю. Считаю, что свое время, наше правительство поступило. Хочу сказать сегодня вам слова благодарности от всех матерей Суджанской земли. Спасибо тем ребятам, которые сегодня защищают Украину и нашу любимую Россию.